О тринадцятій годині на театральному майдані учасники пробігу вишикували автомобілі з прапорами України, бойовими знаменами військових підрозділів та світлинами військових.
Це мій син Олександр Росін. З двадцять другого року я шукаю його. По документах безвісти зниклий, але згодом хлопці обміняні казали, що бачили його в Оленівці у двадцять другому році. І наразі я ніякої інформації жодної не маю за сина. Вірю і чекаю сина. І ось на всі акції виходжу.
Лучани утворили живий коридор з плакатами та знімками своїх рідних, які вважаються зниклими безвісти або перебувають у полоні.
Мій чоловік Кононов Анатолій В'ячеславович, четвертий прикордонний Хар- харківський загін, пішов на позицію до Кліщіївки, Донецька область, двадцять третього числа двадцять третього року, дванадцятого місяця в грудні, був втрачений зв'язок. Рік часу і два місяці я нічого не знаю.
Рівно півроку сьогодні. Як він пропав безвісті, служив з перших днів війни, призваний ще за місяць до того, як почалась повномасштабна війна, служив в двадцять п'ятій бригаді, пішов на завдання і по сьогоднішній день ніхто не знає, куди, що, як. Я надію, що хлопці знайдуться живими, мертвими, але надію, що в полоні, живі, ми чекаємо.
Тетяна – постійна учасниця акцій на підтримку військовополонених. Каже, її син Владислав потрапив до полону дванадцятого квітня дві тисячі двадцять другого року при виході з заводу імені Ілліча у Маріуполі.
Чекаємо, чекаємо з хлопців тих шкода. Бачите, скільки кожен раз приходжу на акцію і, між прочим, кожен раз більше і більше цих прапорів, більше людей. Ще як були ми два роки назад організовували акції, ще стільки людей не було, як цього разу.
Організаторка акції Світлана Теплякова каже, до автопробігу у Луцьку долучились сім'ї військовополонених з Ковеля. Сама ж жінка тисячу три дні чекає на чоловіка з полону.
З дві тисячі п'ятнадцятого року пішов добровольцем, в... тоді ще був полк Азов. Мужньо стояли, охороняли Маріуполь з початку повномасштабного вторгнення. вісімдесят шість днів, а потім за наказом виходили в почесний полон. І ради цих хлопців, які по сьогоднішній день в полоні, ми проводимо такі акції, щоб донести світові, що ще дуже багато і бійців полку Азов, і військових полонених, і цивільних полонених, і зниклих безвісті знаходяться у ворожому полоні.
О чотирнадцятій годині колона, яка налічувала сімдесят автомобілів, стартувала з театрального майдану, далі рухалась проспектом Волі, по вулиці Рівненській, проспектами Відродження, Молоді, Соборності, Перемоги, Василя Мойсея, вулицею Винниченка та фінішувала на театральному майдані. Громадський порядок, перекриття вулиць та супровід учасників за маршрутом забезпечували двадцять працівників патрульної поліції, розповів Костянтин Тарасюк, заступник командира батальйону. Тетяна Біскуп, Валерій Фетисов, Суспільне новини, Луцьк.